Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина четверта. Кілька дужих запорожців, лежачи з люльками в зубах на самій дорозі, подивилися на них досить байдуже і не рушили з місця. Тарас обережно проїхав з синами проміж них, сказавши: «Здорові були, панове». «Здорові були й ви», – відповідали запорожці. Скрізь по всьому полю мальовничими купками рясніли люди. З смаглявих облич видно було, що всі вони були загартовані в битвах, зазнали всяких незгод. Так ось вона Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі ті горді й дужі, як леви. Ось звідки розливаються воля й козацтво на всю Україну. Подорожні виїхали на просторий майдан, де, звичайно, збиралася рада. На великій перекинутій бочці сидів запорожець без сорочки. Він тримав її в руках і поволі зашивав на ній діри. Їм знову перегородила дорогу ціла юрба музик, всередині якої витанцьовував молодий запорожець, заломивши чортом свою шапку і піднявши руки. Він кричав тільки: «Шпаркіше грайте, музики! Не жалій, Хомо, горілки православним християнам!» І Хома з підбитим оком міряв без ліку кожному, хто приставав до гурту по величезному кухлю. Коло молодого запорожця четверо старих виробляли досить дрібно своїми ногами, кидалися, як вихор, вбік, мало не на голову музикам, і, раптом присівши, неслися навприсядки і били круто й міцно своїми срібними підковами твердо вбиту землю. Земля глухо гула на всю околицю, і в повітрі далеко лунали гопаки й тропаки, вибивані дзвінкими підковами чобіт. Та один, жвавіше за всіх, вигукував і летів слідом за іншими в танці. Чуприна маяла на вітрі, зовсім розхристані були дужі груди, теплий зимовий кожух був надітий у рукави і піт градом лився з нього, як з відра. «Та скинь хоч кожуха», – сказав нарешті Тарас, – «бачиш, як парить». «Не можна», – гукав запорожець. «А чого? Не можна, в мене вже така натура, що скину, то проп'ю». А шапки вже давно не було на ньому, ні пояса на жупані, ні вишиваної хустки, все пішло куди слід. Юрба росла. До танцюристів приставали інші, і не можна було бачити без внутрішнього зворушення, як усе вибивало танець найвільніший і найнесамовитіший, який тільки бачив коли світ, і який за його могутніми творцям названо козачком. «Ех, якби не кінь, – гукнув Тарас, – пішов би, далебі пішов би сам у танець». А тим часом у юрбі стали зустрічатися й поважні, шановані за заслуги всією Січчю, сиві старі чуби.
що не раз бували старшинами. Тарас незабаром зустрів безліч знайомих облич. Остап та Андрій тільки й чули привітання. А, це ти, печерице, здоров, козолупе. Звідки Бог несе тебе, Тарасе? Ти як сюди зайшов, долото? Здоров, кирдюго, здоров, густий, чи думав я бачити тебе, ремінь? І витязі, що зібралися з усього розгульного світу Східної Росії, цілувалися один з одним, і тут почалися розпитування. А як Касян, як Бородавка, як Колопер, як Підситок, і чув тільки на відповідь Тарас Бульба, що бородавку повішено в толопані, що з колопера здерли шкіру під кизикерменом, що Підситкову голову посолено в бочці і відіслано в самий Царгород. Похилив голову старий Бульба і в роздумі говорив: добрі були козаки. Уже з тиждень Тарас Бульба жив із синами своїми на Січі. Остап та Андрій мало цікавились військовою школою. Січ не любила утрудняти себе військовими вправами і гаяти час. Юнацтво виховувалося і освічувалося в ній самим досвідом, в самому розпалі битв, які через те майже не припинялись. <clears throat> А в перервах козакам нудно було братися до вивчення якої-небудь дисципліни, крім хіба стрільби в ціль та зрідка кінних перегонів і гонитви за звіром по степах і лугах. Весь інший час ішов на гульбу, ознака широкого розмаху душевної волі. Вся Січ становила собою незвичайне явище. Це було якесь безперервне банкетування, бал, що почався галасливо і згубив кінець свій. Дехто ремісникував, інші держали крамнички і торгували, але більша частина гуляла зранку до вечора, якщо в кишенях бряжчала можливість, і здобуте добро не перейшло ще в руки крамарів та шинкарів. Це загальне бенкетування мало в собі щось чарівниче. Воно не було якимось збіговищем гультярів, що напивалися з горя, а було просто якимось шаленим розгуллям веселощів. Кожний, приходячи сюди, забував і кидав усе, що доти його цікавило. Він, можна сказати, плював на своє минуле і безжурно віддавався волі й товариству таких же, як сам гуляк, що не мали ні рідні, ні кутка, ні сім'ї, крім вільного неба і вічного бенкету душі своєї. Це створювало ту шалену веселість, що не могла б народитися ні з якого іншого джерела. Розповіді й балачки серед юрби, яка зібралася і ліниво відпочивала на землі, часто були такі смішні і дихали такою силою живого Оповідання, що треба було мати всю холоднокровну зовнішність запорожця, щоб зберегти увесь час застиглий вираз облич, не моргнувши навіть вусом. Різка риса, якою відрізняється й досі від інших братів своїх південний росіянин. Веселість була п'яна, гомінка, але при всьому цьому то не був чорний шинок, де понуро, спотворюючими веселощами туманить себе людина. Це було тісне коло шкільних товаришів. Різниця була тільки та, що замість сидіння за указкою пошлих тлумачень учителя вони вчиняли наскок на 5000 коней. Замість лугу, де грають у м'яча, у них були невартовані відкриті кордони, за яких татарин витикав бистро свою голову і нерухомо, суворо дивився турок у зеленій чалмі своїй. Різниця та, що замість насильної волі, яка з'єднувала їх у школі, вони самі покинули батьків і матерів та повтікали з батьківських домівок, що тут були ті, в кого вже крутився коло шиї мотуз, і хто замість блідої смерті побачив життя, і життя в усьому розгулі, що тут були ті, хто з благородного звичаю не міг втримати в кишені свої копійки, що тут були ті, хто до цього часу червінця вважав за багатство, у кого з ласки орендарів жидів кишені можна було вивернути, зовсім не боячись щось витрусити. Тут були всі бурсаки, що не витерпіли академічної лози і не винесли із школи жодної букви, та разом з ними тут були й ті, які знали, що таке Горацій, Цицерон і Римська республіка. Тут було багато тих офіцерів, які потім відзначалися в королівському війську. Тут було безліч досвідчених партизанів, які мали благородне переконання мислити, що однаково де воювати, аби тільки воювати, бо непристойно благородній людині бути без битви. Багато було й таких, які прийшли на Січ, аби потім сказати, що вони були на Січі, і вже загартовані лицарі. Та кого тут не було, ця чудна республіка була саме потребою того часу. Охочі до вояцького життя, до золотих кубків, пишної парчі, дукатів і реалів, повсякчас могли знайти собі тут роботу. Самі тільки обожателі жінок не могли знайти тут нічого, бо навіть на передмісті Січі не сміла показуватися жодна жінка. Остапові й Андрієві здалося надзвичайним дивом, що при них уже приходила на Січ сила-силенна народу, і хоч би хто-небудь спитав, звідки ці люди, хто вони і як їх звуть. Вони приходили сюди Нібито поверталися до своєї власної домівки, звідки тільки за годину перед тим вийшли. Прибулий з'являвся тільки до коштовного, який звичайно казав, до кошового, який звичайно казав: «Здоров будь, що в Христа віруєш? Вірую, відповідав прибулий. І в Тройцю святу віруєш? Вірую. І до церкви ходиш? Ходжу. Ану перехрестись. Прибулий перехрестився. Ну, добре, відповідав кошовий, іди ж до котрого сам знаєш куреня. На цьому кінчалася вся церемонія, і вся Січ молилася в одній церкві і готова була боронити її до останньої краплі крові, хоч і чути не хотіла про піст та здержливість. Тільки спонукувані сильною корисливістю жиди, вірмени і татари насмілювалися жити й торгувати на передмісті, бо запорожці ніколи не любили торгуватися, а скільки рука вийняла з кишені грошей, стільки й платили. А втім, доля цих корисливих крамарів була дуже жалюгідна. Вони були схожі на тих, що селилися біля підніжжя Везувію, бо як тільки в запорожців не ставало грошей, то козаки розбивали їхні крамнички і брали завжди задарма. Січ складалася з понад 60 куренів, що дуже схожі були на окремі незалежні республіки. А ще більше були схожі на школу й бурсу дітей, які живуть на всьому готовому. Ніхто ні про що не дбав і не тримав нічого при собі, все було на руках у курінного отамана, що за це, звичайно, звався батьком. У нього були на руках гроші, одежа, весь харч, саламаха, каша і навіть паливо. Йому віддавали гроші на схов. Часто виникала сварка між куренями, тоді справа в ту ж мить доходила до бійки. Курені висипали на майдан і кулаками трощили один одному боки, поки одні подужували нарешті і брали гору, а тоді починалася гульня. Отака була та Січ, що мала стільки принад для молодих людей. Остап і Андрій кинулися з усією палкістю юнаків у це розгульне море і забули вмить і батьківську хату, і бурсу, і все, що хвилювало перше душу, і захопилися новим життям. Все цікавило їх: розгульні звичаї Січі, нескладна управа та закони, що здавалися їм іноді навіть занадто суворими в такій свавільній республіці. Коли козак прокрався, потяг якусь дрібничку, це вважалося вже ганьбою для всього козацтва. Його як безчесного прив'язували до ганебного стовпа і клали коло нього коня, яким кожен, хто проходив, мусив ударити його. Кия, яким кожен, хто проходив, мусив ударити його, аж поки таким способом не забивали його на смерть. Того, хто не сплачував борг, приковували ланцюгом до гармати.
де й повинен був він сидіти доти, доки хто-небудь з товаришів вирішить викупити його, заплативши за нього борг. Але найбільше справила враження на Андрія страшна кара, визначена за смертоубивство. Тут таки при ньому викопали яму, спустили туди живого убивця і на нього поставили труну з тілом ним убитого, а потім обох засипали землею. Довго потім вважався йому страшний обряд кари, і все уявлявся цей живцем засипаний чоловік разом із жахливою труною. Скоро обидва молоді козаки здобули собі добре ім'я серед козаків. Часто разом з іншими товаришами свого куреня, а інколи й з усім куренем та з сусідніми куренями, виступали вони в степи полювати на незліченну силу всяких степових птахів, оленів і кіз, або ж виходили на озера, річки і протоки, відведені за жеребком кожному куреневі, закидати неводи, сіть і тягти багаті тоні на харч всьому своєму куреню. Хоч і не було тут науки, на якій <clears throat> випробовується козак, але вони вже стали помітними серед інших молодих щирою відвагою та тим, що їм щастило у всьому. Метко й влучно стріляли в ціль, перепливали Дніпро проти течії, діло, за яке новака приймали урочисто в козацькі кола. Але старий Тарас готував іншу для них діяльність. Йому не до душі було таке гуляще життя. Справжнього діла хотів він. Він усе придумував, як би підняти Січ на відважне діло, де можна було б розгулятися як слід лицареві. Нарешті одного дня прийшов до кошового і сказав йому просто, що кошовий, час погуляти запорожцям. Нема де погуляти, відказав кошовий, вийнявши з рота маленьку люльку і сплюнувши на бік. Як то нема де? Можна піти на Туреччину чи на Татарву. Не можна ні в Туреччину, ні в Татарву, відказав кошовий, узявши знов спокійно в рот свою люльку. Як не можна? Так, ми обіцяли султанові мир. Та він же бусурмен, і Бог, і святе письмо велять бити бусурменів. Не маємо права. Коли б не присягали ще нашою вірою, то, може, і можна було б, а тепер ні, не можна. Як же не можна? Як же ти кажеш, не маємо права? Ось у мене двоє синів, обидва молоді хлопці, ще й разу ні той, ні той не був на війні. А ти кажеш, не маємо права, а ти кажеш, не треба йти запорожцям. Ну, не слід уже так. То виходить слід, щоб пропадала марно козацька сила, щоб чоловік загинув, як собака без доброго діла, щоб ні вітчизні, ні всьому християнству не було від нього ніякої користі. То навіщо ж ми живемо? На якого біса ми живемо? Розтлумач мені.
Це, ти людина розумна? Тебе не дарма вибрали на кошового. Розтлумач ти мені, навіщо ми живемо? Кошовий не дав відповіді на це запитання, то був упертий козак, він трохи помовчав і потім сказав: а війні все-таки не бути. То не бути війні? Спитав знову Тарас. Ні. То вже й думати про це годі, і думати про це годі. Стривай же ти, чортів крутій, сказав собі Бульба, ти в мене знатимеш, і поклав тут-таки помститись кошовому. Змовившись з тим та другим, запросив він усіх на випивку, і підпилі козаки, декілька чоловік, рушили просто на майдан, де стояли прив'язані до стовпа литаври, б'ючи, у які, звичайно, скликали нараду. Не знайшовши палиць, що були завжди в Довбиша, схопили вони по поліну в руки і давай калатати ними. На вибивання перш за всіх прибіг Довбиш, високий чоловік з одним тільки оком, незважаючи, однак, на те, страшенно заспаним. «Хто сміє бити в литаври?» – закричав він. «Цить, бери свої палиці та й бий, коли тобі велять», – відповіли підпилі старшини. Довбиш ту ж мить витяг з кишені палиці, які він узяв з собою, дуже добре знаючи кінець таким пригодам. Литаври гримнули, і незабаром на майдан, як джмелі, стали збиратися чорні купи запорожців. Усі зібралися вколо, і після третього вибивання показалися нарешті старшини. Кошовий з палицею в руці, ознакою його гідності, суддя з військовою печаткою, писар з каламарем і осавул з жезлом. Кошовий та старшини скинули шапки, поклонились на всі боки козакам, що гордо стояли, взявшись руками в боки. Продовження в наступній частині.